Всіх вітаю на своєму каналі. Ось така вона весна. Ой, як джмелик працює на черешні. Десь уже полетів, вечоріє, то бджілки уже повідлітали, а джмелик все ще тут порається. Ось кицюня моя. Кицюня. Кицюня. Ай, моя маленька. Груші теж уже зацвіли, порозпускалися. Зараз вечоріє, тому цвіт такий ще напів розкритий. А вдень, звичайно, він уже буде зовсім. А он та груша, то вже вона геть розпустилася. Така красотка. Вся біла, наче наречена. А там вдалині цвіте черемуха. І от саме коли вона цвіте зараз, то й обіцяють похолодання. Ну, це так завжди. Цвіт черемухи і похолодання. А за городом розцвіли сливи. Там завжди такий рядок слив. Різні вони там смачні є. Чомусь ми туди не ходимо по них. Але я бачила там, що були смачні сливи. Ось така весна вона, така сама прекрасна пора року. Я приїхала на вихідні сюди в село. Є деякі справи, вже цибулька зійшла, треба попрацювати з нею. Отак якось. А це вже ось такий часник. Я його садила на зиму, прикрила листя. І це листя прибирати не буду. Так його буду просапувати ще, тому що під листям не так росте бур'ян. От. Такий часничок непоганий. Ну, таку грядочку посадила не дуже малу. Там лаванда моя, стара грядка полуниці.
Город весь засаджений. Вже все посадили, посіяла все. Вже навіть зійшла он цибулька, так трохи видно, ту, що я раніше садила. І морквочка пробивається. А це отака у мене плантація тут всього при всього. Картоплі я виміряла десь чотири сотки з хвостиком. Це полуниця. Така вона молода, ще я її обновляла, тому вона така не дуже густа, деяка стара, треба нею зайнятися. От. Це цибулька так посходила. Ну, ось такий город. Та є біля чого тут покрутитися. Достатньо роботи. Це ось редька посходила, треба буде її просапати. А це хочу похвалитися, вже в мене зійшли кабачки. Я навіть не знаю, це дуже зарано, що з ними буде. Я їх ось прополю, а там тоді вже хазяїн буде за ними дивитись. Як заморозки треба буде накривати. Бо це так дуже рано вони мене посходили. Це ось я тут хожу, заглядаю по своїй городині. Хотіла, щоб ви почули, як кричать фазани. Отам у кущах вони гніздяться. На лузі, там за деревами луг. Ну, поки що тільки пташок чути і жаб. Тільки но кричали, а це десь вже принишкли. Ось так. Вечір уже. Сонечко заходить, і он місяць уже зійшов. Такий, що коромисло повисне, значить, дощу не буде. А пташки все ще не лягають спати.
Ой, ще якісь он на дереві. Ой, а тут ми повісили, зрізали стару грушу вгорі і повісили шпаківню, будиночок. Думаю, що там уже живе хтось. Ой, а це кішка тут. А, це вона хоче горобчика впіймати. Моя кицюня, мицюня. Ось така краса. Взяла ялинку, обрізала, щоб не росла така височенна, а щоб була більш така кудлата. Мій дідушка обробляє самшити, бо нападає якась гусінь і об'їдає сохне листя. Така приспособа в нього на акумуляторі. Ось така вона частинка нашого життя в селі. Бо ж основна частина в місті. А де ще можна побачити такий захід сонця? Тільки у нас в Україні. Ми мріємо лише про мир. До нових зустрічей!